Майже шість мільйонів гектар озимих культур засіяно в Україні за даними Мінагрополітики станом на кінець листопада дві тисячі двадцять третього року. Одещина серед лідерів із сівби пшениці та ячменю, але в південних областях, де посуха тривала понад два місяці, на думку спадає прислів'я «мало посіяти, треба ще й пожати».
Сіяли ми в суху землю, сіяли ріпак, сіяли пшеницю. О, але вже сподіваємося, сподіватися на добрий, хороший урожай вже не можемо, тому що сходи дуже пізні. І зараз у нас новий рік на кону, а у нас тільки-тільки пробивається пшениця. Да, ріпака, на жаль, немає вже.
Тому у Визирській громаді навесні деякі поля планують пересівати. Це не є винятком для цієї території, яка через часту посуху вважається зоною ризикованого землеробства.
Я думаю, що будуть засіяні. Рік пройшов складний, але незважаючи на все, працюємо, податки сплачуємо, з пайовиками розраховуємось. Складно, але тримаємось. Дякувати Збройним силам, відкрили кордон морський, відбувається відвантаження через порти. Це дуже полегшило нашу роботу, тому що якби не порти, то я думаю, що була б катастрофа.
Сьогодні фермери працюють в надважких умовах для ведення бізнесу, але залишати поля необробленими ніхто і думки не має. Є фермери, що воюють на фронті і на відстані керують справами. Ті з них, хто працює у тилу, як можуть, допомагають військовим.
Подяка директору товариства з обмеженою відповідальністю «Нововільшанка» Бабалику Євгену Пилиповичу від імені командування та усього особового складу військової частини висловлюю вам слова безмежної подяки за допомогу у підготовці до виконання бойового завдання по захисту територіальної цілісності України під час війни з Російською Федерацією.
Бабалик допомагає військовим нашим і Агропівдень, і дуже велику допомогу дає компанія ТІС. Дуже велику допомогу дає компанія ТІС. Да. Я думаю, що якщо буде нормальний урожай, буде нормальна погода, і фермер буде збирати нормальний урожай, і буде його куди здавати, і що треба вирости, ще це зерно здати треба. О, слава Богу, зараз ТІС приймає, працює, то є куди здавати. Якщо будуть здавати по нормальній ціні, то вони, якщо будемо обращатися, фермери будуть допомагати, вони ніколи не відмовляються.
Для громади праця фермерів – це ще й наповнення бюджету податками. Це й добробут пересічних жителів села. Багато хто з них здає в оренду власні паї та цим живе сьогодні, особливо коли з прибутку є тільки пенсія.